Привіт, друзі! Готові до веселої пригоди у світ сміху та жартів? Сподіваюся, що так, бо сьогодні я поведу вас у подорож до серця української літератури, де гумор і дотепність живуть на кожній сторінці. Отже, поговоримо про те, що ми всі любимо – сміятися. Бачили коли-небудь друга, який прийшов до школи в різних шкарпетках? Ви, мабуть, усміхнулися, правда? Це і є гумор – помічати кумедні дрібниці в житті, які змушують нас усміхатися і відчувати себе добре. Гумор в оповіданнях працює так само. Він допомагає нам бачити світлі та кумедні моменти життя, не ображаючи нічиїх почуттів. Але іноді письменники використовують інший вид сміху – з невеликою гостротою. Уявіть собі когось в історії, хто постійно хитрує або лінується. Письменник може змусити нас сміятися з їхніх дурних помилок, але також подумати: «Гей, це не круто». Це називається сатира. Сатира гостріша за звичайний гумор. Вона викриває погані речі у світі, щоб навчити нас уроку і змусити задуматися про те, як ми можемо бути кращими. Отже, гумор – це ніжний сміх, а сатира – це розумний сміх, який навчає. А тепер, як письменники змушують нас сміятися? Розгляньмо деякі з найсмішніших жанрів в українській літературі. По-перше, це байка. Знаєте ті історії з мудрими тваринами, які потрапляють у всілякі халепи? Автори, такі як Леонід Глібов, наповнювали свої байки дотепними жартами та мудрими порадами. Байки – це не просто сміх, це ще й навчання. Потім у нас є гумореска. Це короткі кумедні історії про щось смішне, що сталося, можливо, в школі чи в селі. Вони часто закінчуються несподіваним поворотом, який змушує вас сміятися до сліз. Степан Олійник відомий саме цим. Не забувайте про анекдот, або, як я люблю його називати, класичний жарт. Їх зазвичай розповідають вголос, але іноді письменники вставляють їх у свої твори, щоб звеселити нас. І, звичайно ж, є комедія, ціла п'єса, наповнена кумедними ситуаціями та щасливими кінцівками. Якщо ви бачили або читали комедію «Сватання на Гончарівці» Григорія Квітки Основ'яненка, то розумієте, про що я говорю. Навіть у великих романах письменники додають жарти або кумедні моменти, щоб розрядити обстановку або показати кумедну сторону персонажа. Але ось головне питання – чому гумор такий важливий для нас, особливо для українців? У важкі часи сміх підтримує наш дух і допомагає нам сподіватися на краще майбутнє.
Він об'єднує людей, дає нам сили і нагадує нам залишатися позитивними, навіть коли справи йдуть погано. Український гумор славиться своєю дотепністю та кмітливістю. Ви знайдете його в наших піснях, приказках та оповіданнях. Завжди десь ховається кумедне чи мудре зауваження. Гумор у наших книгах допомагає нам розслабитися, подивитися на проблеми з нового ракурсу та краще зрозуміти один одного. Сатира змушує нас зупинитися та подумати, а можливо навіть трохи змінити світ. Найголовніше, наше унікальне почуття гумору зберігає нашу культуру та дух. Тож наступного разу, коли ви читатимете веселу історію або почуєте дотепний жарт, пам'ятайте, це більше, ніж просто сміх. Це частина того, ким ми є. Сміх – це сонце, яке проганяє зиму з людського обличчя. Продовжуйте посміхатися, продовжуйте читати і побачимося наступного разу з новими історіями та новими приводами для сміху. Дякую за перегляд та смайлики. Усім добра!